Телевізори – це моя слабкість. Зізнаюся, важко почати ранок без чашки кави, сидячи в кріслі гойдалці перед телевізором і переглядаючи чергову серію на Netflix або якесь YouTube шоу. Я вважаю, що для кожного виду контенту потрібно використовувати відповідний гаджет. Звичайно, можна іноді в дорозі подивитися фільм на ноутбуці, планшеті або взагалі на смартфоні, але щоб по-справжньому зануритися, потрібен телевізор. І для перегляду відео, і для відеоігор. Якщо ви все життя грали в ігри на моніторі, це нормально. Але спробуйте обов'язково пограти в ігри на телевізорі. Повірте, це зовсім інший досвід. А знаєте, що ще круто в телевізорах? Іноді вибір потрібної тобі моделі – це пошук не тільки новинок, але й моделей, які були випущені раніше. Проходить трохи часу, флагманські характеристики і напрацювання компанії більш ніж актуальні, а ціна змінюється, і тепер ти можеш дозволити собі флагманський телевізор, наприклад, не на п'ятдесят дюймів, а на сімдесят. Саме про такий телевізор ми будемо сьогодні говорити. Це Samsung OLED S дев'яносто D на сімдесят сім дюймів, у якого стільки опцій технологій, що, можливо, навіть в одному відео це все просто не поміститься. Але я спробую. Перше, на що потрібно звернути увагу, це на ціноутворення. Діагональ на сімдесят сім дюймів з флагманською матрицею не може коштувати дешево, це факт. Але природно, коли ви дивитеся на конкретну лінійку телевізорів, ви повинні пам'ятати, що зазвичай асортимент діагоналей завжди дозволяє погратися з бюджетом. У випадку з серією ес дев'яносто, на мій подив, існують ще моделі на сорок вісім дюймів. У нас на огляді сімдесят сім дюймів. Дизайн. Що зараз пропонує ринок? Тонкі рамки навколо екрану. Ну, зараз майже всі сучасні телевізори мають мінімалістичний дизайн з крихітними рамками. За рахунок чого досягається така товщина корпусу телевізора? Насправді тут все досить зрозуміло. У тебе є два варіанти. Або ти робиш більшу частину телевізора плоскою, але знизу у тебе відбувається збільшення товщини корпусу, куди і будуть встановлюватися мізки пристрою. І це наш з вами випадок. Або ж ти робиш взагалі повністю плоский і тонкий корпус телевізора, але в цьому випадку вся начинка і залізо виведені в окремий блок. У Samsung він називається One Connect, і ви це теж могли бачити в нашому огляді моделі ес дев'яносто п'ять ді, вона теж дуже крута. Який з цих двох підходів сподобається більше особисто вам, я не знаю, у кожного з них є свої переваги і недоліки. Плюс все ще сильно залежить від дизайну вашого інтер'єру. Комусь буде зручніше, коли у вас все в самому телевізорі, а комусь навпаки хочеться поставити повністю плоский телевізор посередині величезного холу і всю начинку заховати окремо. Ось і вибирайте. Зображення. Давайте просто нагадаю вам, якщо ви не знали, протягом дев'ятнадцяти років Samsung є лідером на ринку телевізорів. І протягом дев'ятнадцяти років щороку їм доводиться щось покращувати в телевізорах, щоб отримати пальму першості. Іноді здається, що вже все, вже покращувати нема чого. Як можна щороку переобирати пікселі і підсвічування? Після може навіть здатися, що якщо технічна компанія може ще щось поліпшити, то людське око точно повинно мати якісь обмеження в питанні сприйняття. Але справа в тому, що цифрове зображення – це, знаєте, така підступна річ. Окремо поліпшення елементів ти, може, фізично і не побачиш. А ось коли Все збирається в комплексі, все одно якість зростає. Samsung OLED S дев'яносто D оснащений найтоповішою OLED-матрицею з чотири ка роздільною здатністю і піковою яскравістю тисяча двісті ніт і частотою розгортки сто сорок чотири герци і нескінченною контрастністю. Це реально. Що можна сказати про якість? Наприклад, якщо декілька років тому ви купували собі телевізор, да навіть від самої Samsung з кью ел і ді екраном, перехід на цей варіант — це точно level up. Неймовірно глибокий чорний колір, дуже насичена підсвітка і крутий контраст. І словом, якщо ви вважаєте, що розкрити потенціал цього екрану можна тільки через використання якогось оригіналу фільма на ді ві ді, ну ви будете праві, але настільки ж круто сучасні стрімінгові сервіси оптимізують свою картинку за допомогою поєднання софту і заліза, яке стоїть всередині цього ті ві. Навіть банальний Netflix дивишся і просто з часом підходиш впритул до екрану, щоб роздивитись в деталях пори на шкірі актора. Ну і звісно, можете собі уявити, на яке обладнання знімають сучасні кінострічки. На цій моделі чесний і справжній ейч ді ар. Яскравість дозволяє відтворювати навіть найскладніші сцени. І головне ось що. Це система налаштувань зображень. Якщо хтось вам каже, що OLED ті ві дуже далекі від реалістичності і вони повністю змінюють реальність на екрані, з одного боку це так, все виглядає занадто гарно. З іншого боку, все це легко підлаштовується під ваш смак. Любите насичені кольори, вони тут за замовчуванням. Хочете натуральну кінематографічну картинку, як в кінотеатрах, трішечки, знаєте, з нальотом нуару, як в IMAX. Це легко активується в інтерфейсі. Словом, у телевізора є сертифікація Pantone. І якщо відверто, я мав такий досвід тільки з ноутбуками, коли Pantone гарантували якість зображення, і все так і було. Тепер настав час телевізорів. А як вам таке? У цій моделі навколо восьми мільйонів зон затемнення. Кожен піксель – це окреме джерело світла. Розумієте, яка гнучкість при формуванні зображення? Залишилось тільки надати такій панелі відповідне залізо, щоб потягнуло. Для любителів геймінгу на великих екранах тут завезли сто сорок чотири герци. Хоча цей показник також підійде для всіх, хто захоплюється спортивними змаганнями. А тепер мозок цього телевізора – це процесор ен к'ю чотири ей ай Gen два із нейромережею всередині. Його задача, щоб кожна динамічна сцена відтворювалася вчасно, без артефактів і помилок. А якщо навіть в оригіналі зображення є якісь проблеми, він спробує це теж виправити. Інтенсивність втручання і домальовування можна налаштувати самостійно, і це дуже важливо. Ну просто уявіть собі, наприклад, ви вмикаєте відео на YouTube, яке знято в тридцять еф пі ес, а ви фанат шістдесят еф пі ес. Це можна змінити домальовуванням. Або навпаки, ви, як я, не дуже любите гіперреалізм у відео і хочете нормальний кінематографічний формат. Ну, начебто це було двадцять чотири кадри. Теж можна наблизитися до такого зображення. Той же процесор займається апскейлом, тобто бере старе Full ейч ді відео і акуратно підтягує його до чотири ка, без мила і без шуму. Тепер можна вмикати старі улюблені стрічки або серіали і спробувати насолодитись їми по-новому. Є ще дещо. Real Depth Enhancer – технологія, яка навчає телевізор відрізняти, що на екрані головне, а що є другорядним, наприклад, фоном. Ну, це для занурення і об'єму у сцені. Є режим Eye Comfort – автоналаштування яскравості зображення відносно освітлення в вашій кімнаті. І це дуже зручно. Телевізор, звісно, працює на операційній системі Tizen. Як вам відомо, в майбутньому станеться оновлення цієї системи і подейкують, що може навіть трапитися злиття Tizen і One U I з мобільних пристроїв Samsung. Чому так? А все дуже просто. Телевізор вже давно розумний пристрій. І по суті це домашній хаб, який відповідає не тільки за розваги і контент, а й за керуванням вашого розумного дому. Зараз Tizen завдяки потужним характеристикам T V працює дуже швидко і злагоджено, з підтримкою всього необхідного, від Chromecast до Apple AirPlay. І застосунків теж дуже багато. В принципі, якщо б у мене не було розумної T V-приставки, і я би придбав собі такий телевізор, то, скоріш за все, я би не став додатково купувати собі якусь приставку. А ось що б я точно додатково взяв, так це додатковий звук. І не тому, що рідного звуку телевізора недостатньо, а через те, що для сучасних моделей T V від Samsung є величезна кількість оригінальних звукових рішень. І це логічно. Нагадаю вам, що Samsung придбали за вісім мільярдів баксів Harman International, в який входять бренд J B L, а разом із ним, відповідно, Harman Kardon. Тому експертиза в звуковій галузі дозволяє покращувати звукові показники у власних T V легко. А вбудовані динаміки видають загальну потужність сорок ват. Це система два і один. Телевізор підтримує просторовий звук Dolby Atmos. З одного боку вбудованого звуку більш ніж достатньо для невеличкої кімнати, з іншого боку діагональ сімдесят сім дюймів не передбачає використання такого флагмана в маленьких приміщеннях, а в великих приміщеннях я б обов'язково купував або версію цього ж телевізора з ультратонким саундбаром, або дивився б ще більше потужну систему, яка входить до сімейства Q-Symphony від Samsung, яка може поєднати роботу вбудованих динаміків і окремого саундбара. В принципі, я сказав все. Для мене перевага цього телевізора – це діагоналі зображення, розумні функції і як вони працюють, я і так знаю, а ось збільшення діагоналі з шістдесяти дюймів на сімдесят сім дюймів я б розглянув на найближче майбутнє. Друзі, дякую вам за перегляд. Поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою, а в описі до цього відео ви можете подивитись на ціну цього телевізора і на конфігурації. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!